До сторіччя Покровського району продовжуємо знайомити вас з почесними громадянами. Сьогодні ми розповімо вам про Миколу Соловйова. Цей чоловік народився на Донеччині і весь свій трудовий шлях довжиною понад 40 років присвятив розвитку рідного краю. Свою трудову діяльність розпочав у 1970 році агрономом Красноармійської коконосушилки. З 1972 року працював у філії Красноармійський автодор, ДП Донецький облавтодор.
На працю прийшов в 72-му році. Зразу прийшов мастером. Ну, і до останнього дня робив, працював тут до самої пенсії. Мастером був, потім був прорабом, потім був головним інженером. І так і до кінця і робив головним інженером.
Опікуючись шляхами району, такий тривалий та довгий час він не раз на своєму прикладі доводив, що все можливо зробити.
Дороги строїли ми по району, ремонтували їх, ремонти робили. І це все робилося для того, щоб і автобуси ходили, був автопарк у нас, у кожний населений пункт ходив автобус, ходили, маршрути ходили, і всі дороги були проїжджаємі. Без складнощів воно ніде не буває такого, щоб було без складностей. Ну, такі складнощі, що нерішимі, таких не було.
Якою справою не займався б Микола Григорович, він завжди вболіває душею за обрану працю, небайдужий до проблем людей.
Весь колектив дуже хороші робочі завжди. Якось мені везло, завжди були люди такі, що з ними було легко робити і приємно. І до сих пор ми з ними, ті, хто живі, ми з ними до сих пор підтримуємо отношения.
Пан Микола завжди був активний та енергійний, ніколи не був байдужий до рідного краю. Саме тому рішенням Покровської районної ради у 2013 році йому було присвоєно звання почесного громадянина району.
Що це моя родина. І мені казалося, що більше не треба нікуди переїжджати, десь там іще бути. Хороші люди тут.
Зараз чоловік на заслуженому відпочинку, але продовжує працювати в агропромисловій сфері. Понад усе хоче, аби райони країни в цілому процвітали та розвивалися.
Хотів би, щоб район процвітав, бо район буде процвітати, як тільки буде корм, буде продукція, продукти будуть, бахчі будуть, сади будуть. От тоді буде воно дуже добре.
Знімальна група телебачення КАПРІ спеціально до сторічного ювілею Покровського району.